Вітаю! Це програма «Ековектор», а значить свіжа порція екологічної інформації для вас. Приєднуйтесь і розпочинаємо. Через війну екологія України уже зазнала збитків на понад 46 мільярдів доларів. З початку широкомасштабного вторгнення задокументовано понад 2000 злочинів проти довкілля. Обсяг додаткових викидів парникових газів внаслідок російського вторгнення в Україну приблизно дорівнює річному обсягу викидів Болгарії. Основні причини – лісові пожежі та атаки окупантів на об'єкти енергетичної інфраструктури, у ході яких згоріли щонайменше 680 тисяч тонн нафтопродуктів. Війна отруїла значну частину української землі. Шкода, завдана забрудненням ґрунтів, оцінюється у 18 мільярдів доларів. Також ворогом завдано шкоди майже третині українських лісів. У багатьох незаконно окупованих росіянами національних парках та заповідниках зафіксовані нелегальні рубки дерев. Документаліст Дмитро Гришко із Закарпаття знімає фільм «Дівія» про непоправну шкоду довкіллю, яку завдає військова агресія Росії. Роботу над фільмом розпочав восени минулого року. На деокупованих територіях та в прифронтовій зоні режисер знімає згорілі ліси, випалені та пошрамовані російськими снарядами поля, заміновані дороги, отруєні мастилом річки. Стрічка Дмитра покликана показати масштаб екоциду, який зараз відбувається на території України. Ці відеоматеріали під час судового процесу можуть бути використані, аби довести вину Росії та вимагати репарацій, наголошує режисер. В Україні до 2030 року планують висадити 4 мільярди дерев. Це спільна ініціатива керівництва держави та Єврокомісії. Про це повідомив комісар ЄС з питань навколишнього середовища, океанів і рибальства Віргініус Сінкявічус. Зрозуміло, що багато зелених насаджень буде знищено через продовження війни, але ми будемо докладати всіх зусиль, щоб до 2030 року посадити 4 мільярди дерев або навіть більше. Усе заради того, щоб наступні покоління могли жити в зеленій країні, сказав Сінкявічус. Таке об'єднання ініціатив прискорить процес озеленення України, започаткований ще у червні 2021 року, завдяки якому вже висаджено понад 40 тисяч гектарів листяних та хвойних дерев. Українська кліматологиня Світлана Краковська потрапила в топ-10 найвпливовіших вчених світу у 2022-му за версією журналу Nature. Сьогодні вона гостя рубрики «Екобліц», тож передаю слово Степану Кушніру.
Вітаю усіх! Наш випуск «Ековектора» виходить в останні тижні зими. Хоч і зима не дуже то й відчувалася, не було такого традиційного морозу, снігу, проте наше бліц-інтерв'ю, можливо, розкриє відповіді, чому так. Сьогодні ми говоримо про клімат. Наша гостя пані Світлана Краковська, кліматологиня і видатний експерт на міжнародному рівні. Пані Світлано, доброго дня.
Доброго дня.
Знаю, що минулий рік був для вас таким продуктивним, і ви потрапили в рейтинг 10 самих впливових науковців світу. Хочеться проговорити про багато чого і про такі якісь глобальні речі, проте почнемо з простого. Що таке клімат?
Клімат – це багаторічний режим погоди. Тобто це відрізняється від погоди саме тим, що це те, що триває на певній території довгий час. Погода – це тут і зараз, це може бути сніг, або сонце, або дощ, або вітер. А якщо ми говоримо про клімат, то клімат – це якраз середні показники за тривалість 10 років і більше. В кліматології прийнято було 30-річний період, і перша кліматична норма, вона розраховувалась на 1961-1990 роки. І тому, якщо ми говоримо про клімат на території України, він теж у нас відрізняється, тому що Україна велика країна. Ми маємо і гори, маємо прибережні території, маємо ліси, маємо навіть пустелю. І тому, відповідно, клімат буде різним на цих територіях. Але в цілому, якщо великим таким якби, категорією, це помірний клімат, помірно-континентальний клімат ми маємо в Україні.
А чи змінюється клімат? І якщо так, то що є причиною зміни клімату?
Так, те, що клімат змінюється, я думаю, що це вже знають всі і, в принципі, відчувають, не просто знають, тому що в Україні, хоча я кажу, що Україна була найостанніша з країн, де ми це відчули, саме завдяки тому, що клімат у нас дуже, дуже такий м'який, ми знаходимося далеко від океанів, далеко від полярних регіонів, далеко від тропічних регіонів, і тому клімат все ж таки в нас був довгий час досить стабільний. Але клімат змінюється, і змінюється він саме завдяки тому, що міняється хімічний склад атмосфери і міняється підстильна поверхня, тобто міняється перерозподіл енергії в кліматичній системі. Кліматична система вона складається не тільки з атмосфери, вона складається, також в кліматичну систему входить гідросфера, тобто це всі океани, а також водойми, які ми маємо на нашій планеті. Це біосфера, тобто це все живе, рослинність в тому числі. І тому, якщо ми щось вирубуємо або розпахуємо, так, землю, то це теж буде впливати на кліматичну систему. В кліматичну систему також входить замерзла вода, це кріосфера. І якщо ми далеко від полюсів, то сезонний сніг в нас також є в Україні, він також впливає на наші кліматичні умови. І також є літосфера, тобто це просто тверда оболонка або суходіл. І у цій взаємодії взагалі-то формується той клімат, про який я казала. Наразі в цю кліматичну систему втрутилася ще людина, і тому ми говоримо про антропосферу. Тобто це та сфера, де живе людина. І людина в процесі своєї життєдіяльності використовує різні джерела енергії, і відповідно ми говоримо про те, що спалювання цих викопних джерел енергії, які наразі і в Україні в нас є, все ж таки великою мірою ми їх використовуємо, і таким чином потрапляє вуглець, який ми спалюємо, вуглеводні всі, вуглець потрапляє в атмосферу. Діоксид вуглецю є парниковим газом, і він зберігається в атмосфері 100 і більше років. І таким чином той парниковий ефект, який дозволив взагалі бути життю на цій планеті, він наразі має, тобто це таке наша ковдра, яка покриває планету і робить нашу планету здатною до життя, на відміну від Марса і Венери, які наші сусіди і не мають такого життя, як ми його знаємо. То зараз, коли ми підняли в атмосферу більше парникових газів, у нас є ковдра, яка товстіша, і відповідно ми маємо приземну температуру, яка збільшується, і ми це відчуваємо.
Чи могли б ви спрогнозувати, що очікує на Україну, враховуючи ті тенденції зміни клімату, які є на сьогодні?
Звичайно, для цього є певні інструменти, це кліматичні моделі, це ті самі моделі, з якими взагалі-то науковці прогнозують прогноз погоди, ми їми користуємось, але це моделі, які розраховуються на 100 і більше років, і тому ці моделі довели свою здатність представляти кліматичну систему. Нещодавно ті, хто розробили ці моделі, отримали Нобелівську премію з фізики, буквально у 2021 році. Але для того, щоб про Україну сказати, я можу навести такий приклад, що Україну очікує, ну, скажімо так, те, що очікує у всьому світі, це і потепління, і це збільшення кількості екстремальних погодних явищ. І в якості прикладу я можу навести 2020 рік, який в Україні був дійсно дуже багатий практично на всі ті зміни, які ми очікуємо, що будуть посилюватися в майбутньому зі зміною клімату. У нас не було зими у 2020 році, температура не була від'ємною, 5 і більше днів. У нас не було снігу, в нас навесні були пилові бурі в Чернігівській області, в нас була пожежі в Чорнобильській зоні, потім в нас були повені в Карпатах, потім в нас горіли торфовища, і потім в нас наприкінці осені в нас квітнули троянди і вода також цвіла в водоймах. Тобто оце ті якраз явища, які, на жаль, будуть ставати нашою нормою зі зміною клімату.
А як Україна протидіє зміні клімату? Чи є в нас певний план дій?
Тут треба розуміти, що Україна складається з людей, і це, в принципі, треба говорити про різні рівні, направду, протидії. І я бачу, що протидія відбувається, можливо, не так, як би мені хотілося швидко, тому що діяти наразі у нас дуже мало часу для того, щоб попередити, для того, щоб протидіяти. І відбувається наступним чином, скажімо, на державному рівні було затверджено декілька документів рамкових, які стосуються саме законодавчої бази і її узгодження з європейськими директивами і іншими законодавчими актами. Я бачу в Україні дуже потужний громадський рух, кліматичні організації і молодіжні організації, які розуміють, що з чим їм доведеться стикатися дуже, дуже скоро. І я, чесно кажучи, думаю, що ми зможемо з цим впоратися. Єдине, що я б сказала, що я завжди кажу, що в Україні потрібна освіта і просвіта. Треба розуміти, що таке кліматична система, яким чином ми на неї впливаємо. Тоді буде зрозуміло, які саме дії можуть протидіяти.
Чи існують певні міфи, які варто розвіяти про клімат? Тобто, бо я чую багато таких маніпулятивних думок про клімат. Що б ви, скажімо, хотіли б озвучити для того, щоб в людей склалося правильне враження і уявлення, що таке клімат?
Взагалі таких міфів досить багато, і вони походять від того, що людина достатньо лінива істота, і їй легше сказати, що нічого не відбувається, і давайте будемо рухатися далі. Тобто перший і основний міф – це те, що людина не впливає на клімат. Я можу сказати, що я була такої самої думки, ну, років, може, 20 тому, коли я теж розуміла, що таке кліматична система, але я не уявляла дійсно масштаби впливу людей на кліматичну систему. Коли ж я розібралася, я сама собі довела, що це так, то тепер я можу фахово іншим це пояснити. Не варто думати, що ми не впливаємо на кліматичну систему. Тут, може, якісь такі аналоги. Я думаю, що теж люди довгий час не могли якби змиритися з тим, що якісь віруси можуть впливати на людину і її вбивати. Так само ота маленька часточка оцих парникових газів, які ми додаємо в атмосферу, повірте, вона теж має вплив на кліматичну систему, і те, що ми наразі бачимо, збільшення, те, що я говорила про 20-й рік, це саме є наслідком зміни клімату. Тому в мене є два меседжі в цьому випадку, гарний і поганий. Гарний – це те, що ми можемо, погано я сказала, те, що люди не вірять, що ми впливаємо на кліматичну систему, але гарний – це саме те, що ми впливаємо на кліматичну систему. Це означає, що ми можемо щось з цим робити. І наразі в тих кліматичних моделях, які прогнозують наше майбутнє клімату, найбільшою невизначеністю є саме людський фактор. Як ми будемо поводитись на цій планеті, чи будемо ми швидко трансформуватися в напрямку відновлювальних джерел енергії, Чи перестанемо ми викидати в атмосферу ці парникові гази, чи перестанемо ми вирубувати ліси і все ж таки будемо жити в гармонії з планетою. Тобто від нас це залежить. І це, з моєї точки зору, це є позитивний меседж.
Дякую за нашу розмову. І як висновок скажу один такий меседж для наших глядачів, що змінювати треба себе, а не клімат. Тому що ми є частка цієї планети, і ми нікуди звідси не втічемо. Тому працюємо, діємо і діємо правильно, екологічно.
У Хмельницькому оновлюють контейнери для роздільного збору сміття. Нові сміттєві баки жовтого кольору для пластику та зеленого для скла уже встановили у мікрорайонах Озерна та Виставка, на черзі інші частини міста. На комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» придбали 6 сотень таких контейнерів. Власне, тепер саме спецкомунтрансівці займаються роздільним збором відходів. Раніше цю функцію виконували приватні підприємці.
Сміттєвоз, але який вже займається конкретно збором вторинної сировини, тобто вивезенням твердих побутових відходів він вже не займається. Лише пет-пляшку та скло. Це все збирається по місту по мірі наповненості і привозиться сюди до нас на територію, і безпосередньо вже тут у нас відбувається сортування. Вже з листопада ми почали працювати з мікрорайону Озерна. Ну і я думаю, в найближчому майбутньому ми будемо працювати вже по всьому місту.
Перед тим, як викинути пластикову пляшку до сміттєвого баку, її обов'язково потрібно стиснути, аби більше сировини помістилося у контейнер. Сортування і подальша переробка пластику та скла убезпечить довкілля від потрапляння небезпечних речовин та накопичення сміття, адже скло та пластик розкладатимуться впродовж кількох століть. Останній при цьому ще й виділятиме токсичні речовини. Ще один вид відходів віднедавна можна здати в екобус та центр управління відходами. Це відпрацьоване мастило після роботи генераторів. Приймають виключно від людей, не від підприємств. Мастило потрібно передавати на утилізацію у щільно закритій та чистій тарі.
Останнім часом через часті відключення електроенергії все більше хмельничан у місті почали купувати генератори. Відповідно, чи дизельні, чи бензинові, вони працюють за допомогою мастила. Це мастило відпрацьоване потрібно кудись здавати. Саме тому ми виступили з ініціативою, що тепер мешканці міста Хмельницького зможуть принести на утилізацію нам в екобус або на центр управління власне мастило з-під генераторів. Мастило – це як і будь-який елемент небезпечних відходів чи небезпечних побутових відходів, як і будь-які лаки, фарби, який загрожує ґрунту, чистоті ґрунту, води, повітря, тому що там є небезпечні речовини, які при розкладанні впливають на наше довкілля, на наше життя і здоров'я, тому його необхідно утилізовувати правильно. Не можна його викидати, виливати в звичайні контейнери і тим більше десь в воду чи в інші місця.
Як споживати енергоресурси раціонально, навчали представників місцевого самоврядування Теофіпольської тергромади. Школу муніципального енергоменеджменту організували силами громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». Про що розповідали під час зустрічей, дізнаєтесь із наступного сюжету. Споживати раціонально та заощаджувати на комуналці. У Теофіпольській тергромаді триває школа муніципального енергоменеджменту. Проєкт реалізовує громадська організація «Хмельницький енергетичний кластер».
Ми побачили ще на етапі, коли виникла ідея, що близько 1/4 ресурсів громади фінансових йде безпосередньо на комунальні послуги, тобто на оплату комунальних послуг в закладах освіти і тих, які інші представляють громаду. Це величезний бюджет для маленької громади, в якій проживає там близько 25 тисяч людей, і зрозуміло, що саме економія там навіть 10% від цієї суми – це вже колосальні кошти для такої маленької громади, які можуть піти там на розвиток цієї громади або на вирішення проблем, які в них є.
Проєкт складається з кількох етапів. Стартували із навчальних семінарів, на них розповідають про основи енергоменеджменту, реалізацію на практиці енергоефективних ідей, пошук ресурсів на них.
Ця тема на даному етапі є надзвичайно актуальною, оскільки вона включає не лише таку важливу для нас економію на даному етапі, а і екологічну складову, що є не менш важливим. Це дозволить в майбутньому нам і нашим дітям, нашим онукам розвивати нашу країну і не допустити тих проблем, процес яких вже запущений.
Наступним етапом після навчання стане формування стратегії енергоменеджменту у громаді.
Ми будемо аналізувати, що відбувається в громаді в секторі енергоменеджменту. Ми зараз збираємо відповідні анкети з комунальних закладів. Далі будемо працювати над впровадженням безпосередньо програми. І також ми ще хочемо в рамках цього проекту підвести Теофіпольську селищну громаду до того, щоб вона стала учасником такої програми, як Угода мерів, тобто щоб вони прийняли таке відповідне рішення, і, можливо, ми ще в цьому році навіть допоможемо їм в цьому, щоб доєднатися до цієї угоди мерів.
Представники енергетичного кластеру додають, впровадження енергоменеджменту допоможе заощадити до 10% енергоресурсів, тож подібний навчальний досвід мають на меті поширювати і на інші малі громади області. Єдиний урок правильного поводження з відходами організували у Хмельницькій громаді з ініціативи Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» та Гуфіцентру. Для школярів презентували відеоуроки, у яких навчають сортуванню сміття. У школах їх доповнили виховними годинами. Більше про це далі.
Про те, чому важливо сортувати сміття і як це робити правильно, розповіли школярам Хмельницької громади. З ініціативи Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» та Гуфі-центру організували єдиний урок правильного поводження з відходами. У його рамках відзняли два відео для молодших та школярів середніх і старших класів.
А як сортувати у вашому навчальному закладі? У вас є три кольорові контейнери, розміщені в холі або на поверсі.
У школах громади комплексне сортування відходів запровадили ще у 2020-му. Відтоді періодично проводять просвітницькі заходи, аби учні розуміли його важливість.
Ми завдяки цьому єдиному уроку нагадуємо, що це важливо. Лінуватися не потрібно, потрібно все-таки сортувати, тому що ці відходи далі стають вторинною сировиною для виготовлення нових речей. І таким чином менше сміття потрапляє на наше сміттєзвалище.
Четвертокласники першої початкової школи відеоурок переглянули із цікавістю. Виховну годину продовжили інтерактивом.
Що ми бачимо? Бургер, так, бургер. Куди ми віднесемо? Пластик, папір, органіка, скло. Так, супер. Добре. У нас в школі розміщені контейнери, вони у нас стоять на другому поверсі і у холі. Також у класі в нас є наш папероїд, якого ми робили самостійно з дітьми, клеїли, робили, і ми щодня кладемо туди папір, приносимо батарейки, кладемо все, органічні речовини. Ми також все викидаємо по окремості, максимально стараємося навчити їх це зробити. Ну і, звичайно, подаємо власний приклад. Як я роблю, так і навчаю їх. Це робота в групах, коли дітки сортують самостійно, вчаться, порівнюють. Це ми використовуємо нашу інтерактивну дошку, де є різноманітні завдання, по яких ми працюємо, і діти дуже полюбляють робити, показувати все на дошці, робити самостійно.
Сміття забруднює моря, від цього вони шкодять тваринам.
Щоб не забруднювати ліси, не забруднювати місто, щоб було все красиво.
Для того, щоб наша планета не забруднювалася і вона була чиста.
Подібні уроки планують повторювати у навчальних закладах громади. Всі ж охочі просвітницьке відео можуть переглянути на сторінці Гуфі-центру у YouTube. Ми ж з Гуфі-центром продовжуємо наш освітній проєкт. Сьогодні у рубриці Валентина Вальчук розкаже про те, який саме сміттєпереробний комплекс мають на меті звести у Хмельницькому.
У Хмельницькому зведуть сміттєпереробний комплекс. Наразі над реалізацією проєкту працюють в офісі «Розумне довкілля Хмельницький». Більше про це розкажу у новому випуску рубрики «На зв'язку Гуфіцентр». Вітаю!
Сміттєпереробний комплекс у Хмельницькому передбачатиме механіко-біологічну обробку відходів. Поясню, це про приймання від містян та підприємств відходів, які досортовуватимуть на заводі на спеціальних сортувальних лініях. Потім відбуватиметься відбір вторинної сировини, тобто відходів, з яких можна повторно зробити речі, а паралельно компостування органічного сміття у спеціальних компостувальнях. Тобто загалом ми говоримо про сухі та мокрі відходи. До речі, частина сухих відходів буде перероблятися на паливо, яке називається РДФ або СРФ. Його можна використовувати у промисловості замість вугілля. Багато хто плутає механіко-біологічну обробку відходів та спалювання відходів. Сміттєпереробний комплекс у Хмельницькому не буде спалювати сміття. Будівництво такого комплексу у Хмельницькому скоротить потрапляння сміття на сміттєзвалище на 70%. Тобто більша частина відходів з нашого сміттєвого відра піде на переробку і стане сировиною для виготовлення нових речей. А для того, аби сміття потрапляло на переробку, його потрібно якісно відсортовувати вдома. Так, наприклад, брудний папір вже не буде гарною сировиною і напряму піде на сміттєзвалище. Тому вже зараз потрібно вчитися правильно сортувати відходи, аби якнайменше їх потрапляло на сміттєзвалище. Аби дізнатися більше про сортування та сміттєпереробний комплекс, завітайте до нас в УФІ-центр. Зустрінемось!
І на завершення випуску трішки позитиву від українських полярників. Днями вони опублікували фото закоханих пінгвінів на сторінці Національного антарктичного наукового центру у Facebook. Війна розлучила тисячі закоханих людей. Багато хто зараз далеко від своїх половинок, які героїчно тримають фронт і дуже сумують за ними. Написали полярники. Віримо, що любов і добро безсумнівно переможуть зло і темряву. Нехай всі наші улюблені повертаються до нас якомога швидше, з миром і перемогою, йдеться у повідомленні. Нехай буде саме так. Це була програма «Ековектор». До наступних зустрічей.